Ну що, збираємо нашу дитину в американську школу. Мішель п'ять років, і вже в серпні ми віддаємо її у kindergarten. Там її, по ідеї, навчать писати і читати. По американській системі це щось типу підготовчого класу, як в Україні. І тут, якщо всі американські садочки платні, то Elementary School безкоштовна. Все, що треба, це скупити потрібне приладдя для дитини в школу. Чим ми зараз і прийшли займатися. І тут все теж дуже просто. Система така. Кожна школа і клас всередині неї подає список інвентаря, який можна купити в цьому супермаркеті. У ньому вказаний бренд, кількість, ціна і вага. Список не короткий, як казав Вова, але і не складний. Та і ми готуємося завчасно, і в магазині поки що все є. Взагалі зібрати дитину в Штатах в підготовчий клас виходить дуже бюджетно. А в списку я так помітила, що все для творчості і по декілька повторів. Ось, наприклад, олівці короткі чотири пачки, олівці довгі дві пачки, фломастери широкі, вузькі, клей, маркери, стирачки, ножниці.
Очки.
І жодного зошита в клітинку чи в косу. І навіть немає письмової ручки. Зате потрібен цілий блок паперу А чотири. Крім канцелярії, ще потрібно взяти серветки і зіпер-пакети написано для сендвічів. Ми поки що взагалі як в тумані і не знаємо, чи це в перший день нести в школу, чи як бути з цими речами, бо ніяких інших інструкцій, крім цього списку, ми не маємо. Я чула багато відгуків, що kindergarten – це несерйозне навчання. І там американські діти добувають час ще як в садочку. Можуть навіть спати, коли їм там треба, або нічого не робити і гратися, бо так хочеться. Але від цього сума мого хвилювання не міняється, бо це новий етап не тільки для Мішель. Але тримаємося, і початок вже закладено. На такі закупи по списку ми потратили всього лише п'ятдесят два долари і купили майже все.
На
Ще залишилось одягнути дитину в школу, але це вже хочу робити з нею. Ну і придбати для неї перший її шкільний рюкзак. Ну а ви, щоб не губити наші шкільні справи, підписуйтесь.